Вітаю, друзі! Сьогодні продовжимо розповідати про українські військові розробки. Цього разу поговоримо про САУ «Богдана», одну з сучасних і успішних українських артилерійських установок. Розберемо її історію, проблеми за її створення і виробництва, про перші успішні застосування і про успіхи. Народження Богдани тривало довгих 7 років. Її конструкторів переслідували бюрократія, суди з Міноборони, банкрутство підрядників, а з 22-го року додалася повномасштабна війна. Значна частина потужностей розробника Краматорського заводу важкого верстатобудування була знищена внаслідок ракетних ударів. Мрію про власну САУ могли відкласти, однак інженери перенесли заводи, відновили обладнання і швидко завершили її розробку. Зараз виробники Богдани випускають 6 гаубиць на місяць. У планах ще більше. В українській армії Богдана є однією з найбільш застосованих САУ 155-го калібру, а на фронті їх уже більше десятка. За даними джерел, на замовлення армії зібрали вже близько 30 цих САУ. Україна наближається до стандартів НАТО, тож постало питання про озброєння ЗСУ гаубицями 155-го калібру. Отримати їх можна двома шляхами: або купити на Заході, або створити свою власну, відкинути багато проблем і одночасно набратися нових. Оскільки розробка власної артилерії – це ризикові багатомільйонні інвестиції та роки випробовувань. Навіть якщо випробовування будуть вдалими, ціна розробки може виявитися настільки високою, що держава просто її не купить. Але у випадку успіху країна отримує низку переваг. Давайте їх розглянемо. По-перше, на закупівлю гаубиць державний бюджет витратить менше коштів, адже їх частина повернеться у вигляді податків з виробництва. По-друге, армія зможе швидко ремонтувати техніку, купувати запчастини і надавати відгуки виробникам для покращення саме цих систем. Ну і по-третє, вдасться уникнути черг. В останні роки у світі великий ажіотаж на зброю, тому її придбання доводиться чекати роками після укладання контракту. Власний же виробник пріоритетно поставляє техніку своїй армії, а під час війни повністю працює на оборону країни. Міноборони вирішило піти складним шляхом, та у 2015 році почало програму розробки самохідної артилерійської установки під назвою «Богдана». За розробку ствола взявся Краматорський завод важкого верстатобудування, а броньовану вантажівку обрали від Кременчуцького автомобільного заводу. Вартість програми розробки не розголошують, але з відкритих джерел відомо, що мова йде про сотні мільйонів гривень. Уперше САУ показали на параді до Дня Незалежності України у 2018 році, коли Богдана, грубо кажучи, ще не стріляла. До першого контракту належало пройти десятки випробовувань, але тут з'явилися проблеми. Через рік після показу на параді розробку поставили на паузу. Міноборони та Краматорський завод сперечалися, хто з них має імпортувати 155-мм снаряди, яких для випробовувань потрібно було сотні штук.
Чому Україна не налагодила їх виробництво – це окреме питання. З таким успіхом ми втратили цілих 2 роки. Богдана мала б стати на озброєння у 2020 році та вже піти в серійне виробництво. Однак попередні вогневі випробовування завершилися аж у січні 22-го, за місяць до великого вторгнення Росії. На цьому історія Богдани могла б закінчитись. У 22-му році Генштаб наказав знищити єдиний дослідний зразок на базі зберігання в Краматорську, щоб він не дістався росіянам. Проте САУ встигли вивести частинами подалі від фронту. У тилу її заново зібрали та віддали першій окремій бригаді. Остаточні налаштування та випробовування вже відбулися саме на полі бою. Найвідоміший бій Богдани – це битва за острів Зміїний, де наша САУ кілька днів працювала на пару з французькою гаубицею «Цезарь». Вона допомогла вибити окупантів з острова і, власне, відкрити морські торгівельні шляхи та примусити Росію укласти зернову угоду. Зараз виготовлення САУ Богдана йде за кількома контрактами Міноборони, а випуск досяг 6 одиниць на місяць. Для порівняння, у такому ж темпі французька компанія Nexter випускає свої гаубиці «Цезарь». Ствол на Богдану, як і планувалося, виробляє Краматорський завод. За словами розробників, загалом у виробництво САУ залучено 25 підприємств та 400 людей. Деякі критичні компоненти виробляють на власних майданчиках за кордоном. Заводи планують повернути в Україну, щойно з'явиться така можливість. Оператори Богдани розповідають, що в інших аспектах серійна гаубиця має непоганий рівень автоматизації, високу прохідність і точність стрільби. Богдана здатна вражати ціль на відстані 42 км, а в своїй довершеній версії зможе стріляти до 7 разів на хвилину. І це дуже потужний результат. До речі, жодна Богдана не була знищена, лише кілька пошкоджених САУ наразі ремонтують. Перша гаубиця на кразі теж жива і досі працює на фронті. На світовий ринок Богдана вже зарекомендувала себе як потужна і сучасна зброя, плюс не така дорога, як її аналоги. Навіть якщо за параметром ціна-якість французький сау Цезар чи шведський Арчер будуть кращими, для їх отримання потрібно випрошувати нові пакети допомоги або стояти в чергах. Богдана ж – це доступне рішення тут і зараз, що так нам необхідно. Наприклад, після вичерпання ресурсу ствола Богдану не потрібно вести в іншу країну на капремонт, якось, наприклад, з леопардами, а можна відразу ставити на ремонт в Україні. Одним словом, своє – це не чуже. Отож, друзі, дякую за перегляд відео, пишіть в коментарях свої думки щодо нашої Богдани, а також інших українських розробок. Також підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал, ставте лайки і репостіть друзям. Побачимось!